Довгоочікувана розмова Трампа з Путіним відбулася. В чому помиляється Путін? В тому, що він до кінця не розуміє, що Сполучені Штати – це союз держав. В Кремлі чомусь вважають, що Трамп – це директор західного світу. Більшість європейських країн вишикувались в черзі по ізраїльське озброєння. Трампа цікавить довготривале вирубання Росії взагалі з світової конкуренції. Вітаю, друзі! Отже, довгоочікувана розмова Трампа з Путіним відбулася, і було зрозуміло, що вся нахрапистість Трампа – це гра. Всі прекрасно розуміють, що з, з, з нальоту такі фортеці, як шизофренічний Путін, не беруться, але, так би мовити, функція Трампа в цій грі – це функція санітара. Санітар особисто послухав, так би мовити, рівень девіації, девіантних відхилень у пацієнта. Він переконався, що та, пацієнт важкий. Але ми колись, пригадуєте, ми всі дивувалися наполегливості президента Макрона, який чемно висиджував у приймальні Путіна годинами і сидів за довжелезним столом. І всі якось так, ну, трохи дивувалися, а нащо це? Нащо це поважній людині Макрону ці приниження? Ну, Макрон був тоді в тій ситуації, яка робила його ніби слабкою ланкою Європи. Але Макрон і французькі аналітики трошки бачили далі, трошки за обрій змогли заглянути, і в результаті цих принижень Макрон переобрався. Макрон отримав цілу купу різних карт-бланшів на діяльність, і найголовніше, що французька ідея формування континентальних збройних сил, вона стала реальністю. Коли раніше Макрон про це якось так натякав, тепер всі це прекрасно розуміють. Отже, що в нас е, в анамнезі, те, що називається? Бо е, кремлівські е, подають свою картинку. Насправді, Білий дім подав дуже оптимістичну картинку, але це все перемивання з порожнього в пусте або з пустого в порожнє. Кремль задоволено потирає руки і свідчить про те, що Путін і Трамп на одній хвилі. Мова про що? Звичайно, що Трамп теж великий любитель авторитаризму, і це обнадіює Путіна як особу, яка зацікавлена в тому, щоб Америка також спекалася всіляких інституцій непотрібних і перейшла на понятійну, на понятійну мову і на стосунки міжособистісні. От він побудував державу особистостей. В нього на кожній інституції є людина, з якою він домовляється персонально. І він хоче, щоб Трамп побудував таку позаінституційну державу Сполучені Штати. Ну, в чому помиляється Путін? В тому, що він до кінця не розуміє, що Сполучені Штати – це союз держав. Кожен штат – це окрема держава, яка живе за своїми правилами. Ну, от Каліфорнія, вона і, по-моєму, на прапорі має напис «Республіка Каліфорнія». Тому, е, до речі, хочу нагадати, що та ж сама Каліфорнія має економіку в два, в три рази більшу, ніж російська. В три рази. Тому, власне, знаєте, в Кремлі чомусь вважають, що е, Трамп – це директор західного світу. Трамп, навпаки, показово грає на те, що він тлумачить Кремлю, що Європа сама по собі, а ми, Америка, сама по собі. І це створює дуже дивне відчуття, тому що те, що товчуть кремлівські Трампу в голову, тобто частину блок європейських питань, Трамп не зможе європейських лідерів ні в чому переконати. Особливо зараз, коли він, ну, по суті, створив обставини, коли Європа фінансово самодостатня, вона все, що потрібно, купує. А особливо зараз, коли почалися тертя щодо американського озброєння і переходу Європи на виключно ну, європейське озброєння, це створює дуже цікавий прецедент, бо зараз ізраїльські джерела ще більше оптимізму додають. Ізраїльські джерела говорять про те, що більшість європейських країн вишикувались в черзі по ізраїльське озброєння. Частина інших країн закуповує корейське озброєння, південно-корейське, звичайно. Ну, північно-корейське закуповує Путін. Тому в чому, власне, комедія? Там є реальні площини, наприклад, інтерес Росії від, відновити свої посольства в С Ш А. Ну, це до, до Трампа. Але, наприклад, е, от вони ну, говорять про те, що е, вони виторговують для себе е, відмову України вдарити по, бити по інфраструктурі, зокрема нафтовій і газовій. Але яким боком С Ш А до того, що Росія вимагає, наприклад, ну добре, е, е, американські розвіддані ви можете не передавати Україні, озброєння американське можете не передавати, але яким боком С Ш А будуть вимагати в Україні зупинити, наприклад, мобілізацію?
Або е, примушувати Україну до скорочення армії. Яким боком? Тим більше, що європейці зараз більш зацікавлені в формуванні, ну, посиленні українських збройних сил, ніж США. США насправді потрапляє в дуже дивну історію, бо коли зараз, наприклад, чехи задумуються про відмову від еф тридцять п'ять, коли Бельгія говорить про відмову, німці про F, проти еф тридцять п'ять літаків, і зараз сама Європа виробляє єврофайтери, і цілу купу французи міражі виробляють. Тому за цих обставин я вже не кажу про, звичайно, прекрасний шведський літак. Так що Гріпен і так, ну, в Чехії зараз на озброєнні, по-моєму, перебуває. Але канадці зараз заговорили про те, що вони відмовляються від еф тридцять п'ять і вони будуть гріпени закуповувати для себе. По-моєму, сімдесят штук. Тобто це, це та історія, коли Путін зараз викотив Трампу всі свої хотілки. Він і по Україні бажання свої, і по Європі, він, і по морському перемир'ю в Чорному морі, і про енергетику, і про візи. Насправді Трамп досить хитро зіграв зараз. Він, по-перше, оголосив про перелік країн, яким візи не, не будуть видаватися, зокрема, наприклад, ту саму Росію вніс туди, і призупинив е, дію, е, е, ну, тобто фактично санкції проти банків, які обслуговують, е, обмеження дії банків, які обслуговують нафтогазові операції. Тобто на виході Трамп вже продемонстрував те, що Путіну загрожує в перспективі. Путін вдає, що він цього не помітив. Особливо Путін не помітив удару по Ємену і по хуситах. А це дуже серйозне попередження. Якщо США показово розгромлять хуситів, тобто, ну, фактично, американці інколи вдаються до тактики випаленої землі, і вони фактично із хуситів зроблять, ну, таку котлету. Тобто жодні хусити вже не будуть ніякими проксі Ірану, а Ірану дуже чітко попере... зроблять попередження про повну відмову від ядерної зброї. Повну відмову. Тобто удар по хуситах – це удар по Ірану. Тобто паралельно з тим, що робить Трамп, він такий, ну, ну трош, трошки пришиблений дідок з точки зору багатьох, але насправді ті системні кроки, які вчиняються, вони можуть привести до дуже серйозних багаторівневих домовленостей, які будуть працювати років сто майбутніх. Зокрема, дійсно про відповідальність якихось, ну, Китаю і США, і Європи за різні ділянки світу. А з іншого боку, Зараз же відбувається перехід на інший технологічний рівень. Вже епоха парового двигуна, по суті, випарувалася <laughs> разом з паровим двигуном. Епоха дизеля, дизельного двигуна випаровується. Епоха е, економіки знань теж випаровується. Шостий технологічний уклад, біотехнології, мікроелектроніка. І пішло-поїхало, штучний інтелект найголовніше. Тобто створюються обставини, за яких дійсно ті, хто не встиг, той спізнився. Росія на цей потяг не встигає. Всі прекрасно це знають. І коли Трамп говорить, наполягає на швидкому результаті, не вірте йому. Трампа цікавить довготривале вирубання Росії взагалі з е- світової конкуренції і тихий розподіл цих активів між серйозними гравцями. Коли я кажу, що Трамп запустив насправді такий трикутник інтриги Москва, Пекін, Вашингтон, проти кого будемо дружити, то щось мені видається, що дружити буде Китай і США проти Росії. Ну, але може бути і інше. Росія із США може дружити проти Китаю. Але це вже не з Путіном, не з путіністами. А іншої політсили, ну, альтернативи путіністам на сьогодні не проглядається, принаймні. З ними ще доведеться жити років, ну, двадцять, напевно, людству співіснувати. Подохне Путін, якщо він не подох в дванадцятому році, то путінізм має дуже глибоке коріння і він так просто не здасться. Тобто тут треба, а ні Європа, ні США не зовсім готові до ну, розподілу Росії на якісь мегарегіони, на п'ять, на вісім, десять, двадцять держав. Тому що, по суті, об'єктивно, мир почнеться тоді, коли перестане Росія існувати в нинішньому вигляді. Трамп це дуже добре знає. Але е, ці його кроки, які видаються трохи дивакуватими, вони можуть принести несподіваний результат, якщо виявиться, що російська економіка в значно гіршому стані, ніж, здається, Путіну і його олігархам. Переможемо. Не Ну, не кепкуйте з Трампа. Хоча він дає багато приводів, але може так трапитись, що він виявився, виявиться тим криголамом, який якраз і цю російську кригу і розколе на дрібні шматки.